Вип'ємо за нашу рубрику, типу переходь на російську. Якщо станеш моїм хлопцем, то забезпечу тебе. Ого-го-го. Та що тобі такого смішного? Я, може, правда людські душі продаю, і що тепер? Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеї, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. І не тільки. І від цього моменту на моєму каналі стартує нова рубрика «Переписка». І так як скоро у нас 14 лютого, а це означає, що можна собі знайти хлопця. Правильно, правильно.
Nice.
По-перше, хочу сказати, що я себе буду видавати трошечки не ту людину. Я трошечки підфотошопила свою фотку, щоб виглядати трошечки старшою та трошечки не буду на себе схожою, там в мене довге волосся. А я займаюся товаркою, я з міста Київ і вчуся на економічному паралельно. Я думаю, взаємозв'язок тут зрозумілий: економічний плюс товарка. Деякі кандидати мого серця писали мені російською, я це просто буду перекладати. Ви будете бачити оригінал переписки отут, отут або отут, отут, а я просто буду це перекладати. Привіт, як життя? Привіт, нормальок. Чим займаєшся? Бізнес розвиваю. Ого, прикольно. А що за бізнес, якщо не секрет? Товарний. Якщо станеш моїм хлопцем, то забезпечу тебе. Ну, а що мені потрібно було ще писати? Ого, заманчиво. А то. Ти щось продаєш? Так, продаю. Тільки ти ще не знаєш, що. <laughs> Людські душі. Ого-го-го. Та що тобі такого смішного? Я, може, правда людські душі продаю. І що тепер? Все цікавіше і цікавіше. І як успіхи? Бізнес процвітає, а моя любов до тебе росте. Це ти таким чином хочеш отримати мою душу, щоб потім продати? А як по-іншому? От ви мені підкажіть. Може, мені потрібно його просто от приїхати та вкрасти? Ні. Потрібно якось отак от, ну, трошечки так підготувати людину до того. Трошечки підвести. Правильно, ми ж маніпулятори. Маніпулятори. А ти такий розумний. Мені такі потрібні. Дивлячись, яка буде доля. Ну, 1000 гривень, а потім, коли перепродам, ще 100 гривень дам. Згоден? Хм. І що ж від мене потребується? Душа. А тепер починається квест. Ну як квест? Точніше, починається гра. Підійди до вікна. Якщо треба пригнути, то не судьба. Я на першому поверсі. Потім прийде поліція або СБУ, будуть тут перевіряти телефон, а там якась Віталіна. І на фотці, ну, майже я.
І що? Що скажуть, от за неї він пригнув? Та не надо мені, щоб за мене хтось ще пригав. Вже вище поки що. Що мені потрібно. Скажи, ахалай, махалай, мою душу Віталіні віддай, а мене не чіпай. І що після цього робити? А тепер встань просто, рівно. Стоячи біля вікна, не обов'язково стою. Став точно? Тепер так, добре. І що тепер? А тепер зніми локшину з вух. Все. Був пацан, немає пацана. По-перше, я йому не збиралася нічого скидувати. У мене тисячі гривень на карті, вибачайте, немає. Ну, з'явилося, якщо б я, напевно, його душу продала, але не знаю точно. Привіт. Привіт. Може, твій інст? Тільки після знайомства. Ну, чел, come on, ти мене не знаєш. Ти ще в мене навіть не спитав, що я там, хто я зовсім. До побачення. Дивно, начебто я фото 18+ попрохав. До побачення. Ну і він мене потім заблокував. Сенс цієї переписки? Немає. А де зміст? А немає його. Тому що таких кадрів було дуже багато і дуже багато чого не потрапить у відео. Тому що дебіли існують. Ну, а цей такий вже, я розумію, що людина на досвіді. Ну, вже два професіональних пікапери зустрілися. Добрий вечір, мила пані. Добрий вечір. А ти стоїш на фото і мене чекаєш, поки я з'явлюся в твоєму житті? Да, розсекретила мене. Я вмію. Так що, чим займаєшся по життю, окрім того, що любиш мене? Оце якраз тут тебе не вистачає. Ну, а чим він по життю то займається? Ходить в спортзал і працює. Молодець. А ким працюєш? У, це платна інформація. Продам за ІНСТАГРАМ. Ну, тут я просто посміялася. У мене тоді фейкового інстаграму не було. Може, колись запощу фотку туди, якщо буду далі знімати такий формат, щоб нічого не здавалося підозрілим. Мені так подобаються твої окуляри на фото. Де прав? Мені потрібно негайно вони. А мені твій ІНСТАГРАМ. Так що? Та ти заладила чи що? Спочатку знайомство, потім інста. Я Женя, ти Віталіна. Я бачу. От і познайомилась. Але моє ім'я пишеться з великої літери. Це неповага, я вважаю. Ну, давай я твою... А сам своє ім'я написав маленької літери. Про що ми можемо казати? Вибачаюсь, але в мене Т9 відключений, то не виправляє. Ти з якого району? А тут я вже вирішила копіювати його. Платна інфа. За окуляри. Приходь, бери. А твоє серце заразом також можна вкрасти? Можеш спробувати. А мені здається, я вже його вкрала, або в мене є конкурентка. Є.
Я не єдина в твоєму житті. Я не є центром твого всесвіту. Я не є. Як так, то га? Робота називається. Ах, вона така, тоді звільняйся заради мене, і ми летимо разом на Майорку. А ти мені по 20к будеш давати? Ага, до кордону, а там далі на Донбас, якщо ми полетимо на Майорку. Я займаюся товаркою, тому гроші для мене не проблема. Буду тобі по 20 давати, головне, щоб зі мною був. Отак от, серце, значить, моє вкрала. А казали, що жінки меркантильні. Я вважаю, що тут все навпаки. Зовсім навпаки. От кажеш уже йому все, я тебе забезпечу, він же каже, все, ти моє серце вкрала. Як так? Гроші давати буду, а ІНСТАГРАМ не хочу. Бо в кожної жінки повинна бути тайна, яку вона потім скаже. Наприклад, через 2 дні. Якщо хтось дасть їй окуляри. А те не в тому, що по ту сторону екрану сидить мужик. Ну, ти так думай, я нічого тобі доказувати не буду. Хай думає, що там мужик сидить. Знаєте, наступний чел має самооцінку рівень Ісус Христос. Я думаю, не менше. Замість того чоловіка на фото повинна бути я. Якого саме? Я йому скидаю скрін і кажу, ось це, тут ми повинні разом стояти. Ну, з цим типом я знайома вже 20 років, майже з народження. Були б і ми стільки знайомі, без Б. Ми можемо це виправити, почати спілкуватися. Фоткатись він не хоче. Якщо б ви побачили мою фотку, то кожен би хотів вже зі мною сфоткатись. Та я там така, о, модель і о, все. Там можна було отак от уже робити, а не подивимось. Можна. Тільки зараз трохи зайнята, через годину відпишу, ок, я спати йду. Вже 23:22, чел. Тоді на добраніч, солоденьких. Пиши завтра тоді. Ок. Да, я бачу прям, що чел такий. Потримайте мої пальці, пишіть мені, а потім що? А потім я йому квіти буду дарувати, а потім я йому буду двері машини відкривати. Що буде далі?
Пиздец.
А цей хлопець, я думаю, що у кожної людини у цьому світі була така якість, як хто терпен, той спасен. Тобто, що людина може трошечки потерпіти, трошечки познайомитись та дізнатися людину. Але цей кадр не хотів так робити. <laughs> Ну а що? А я теж підтримала ініціативу.
Привіт, як справи? Привіт, дуже добре, тому що ти написав. Ти ждала, поки я напишу? Звичайно. Я ж тільки цього і чекала. Я так свого дня народження не чекаю 10 тисяч підписників на каналі, як те, щоб ти написав. Не навчаюся, бо життя заставило йти на роботу, щоб рідню убезпечити. Справжній чоловік. Та-да, молодець, пишаюся. А ти собі хлопця шукаєш? Ні. От в чому прикол людей, які пишуть без знаків оклику або без знаків запитання? Як мені розуміти, це твердження чи це питання? Я здогадувалася, що він просто не знає пунктуації, в принципі, граматики та української мови. Добре, добре. Так в тебе є хлопець чи немає? Немає. Хочеш бути хлопцем моїм? Звісно, хочу. Головне, щоб ти хотіла від моєї дівчини так зразу? Ну що ж, ми не маленькі діти. Якщо не згодна мати зі мною, то так і скажи, тоді просто общаємося. Капець, ти швидкий. Та я не быстро, я просто в тебе спросив. Добре. Так що мутимо? Я подумаю. Добренько, а я хотів тебе дещо спитати, якщо можна. Кажи. А зараз така вікторина. Як ви думаєте, що за питання буде? Питання про хлопця, питання про гроші, питання, яке стосується мене як особистості. У вас є 3, 2, 1. А чому така файна дівчинка не має хлопця? А отак от вийшло. Я думаю, у такої прекрасної дівчинки є хлопець. Я чекаю того самого. Якого самого? А в тебе є хобі якесь? Спортом займаюсь. Яким іменно? Бокс. Щоб потім, коли тебе зустріти, отак от ти та швидко раз, лівий коронний, правий похоронний і все. Отак швидко, як ти мені питання про хлопця задавав. Ого, це круто. А футболом увлікаюся, боксом, ну то волейбол, баскетбол, гандбол, ну таке, поддержую імунітет. А можеш пару фоток скинути, пожалуйста? Молодець, потім. А я подумаю. Ну окей. А на кого учишся, якщо не секрет? Тут просто мені вже не хотілося з ним спілкуватися. Я думала, що він мені теж не напише, він відвалить. Але ні. Наступного ранку я бачу в своєму телефоні отакі от повідомлення. Три сердечка. Доброго ранку. Хватить спати, сонечко. Доброго. Ладно, не буду. Як спалось? Пречудово без тебе. Ну, це добре. Так на кого учишся? На економіста. І як получається? Нормально? І тут я просто не хотіла відповідати, тому що сенсу мені відповідати просто немає. Все. Він мене вибісив, він мене вивів, він поганий, я хороша. Все.
Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я хотіла зробити щось нове, поекспериментувати трохи, бо знаю, що деякі блогери переписуються там з шахраями, там з якимись педофілами. Я думаю, така, а чому б мені не пошукати хлопця на 14 лютого? Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і не забувайте підписуватися на мій канал. І якщо вам цікаво, то я можу зазняти переписку з шахраєм, тому що там відбувався реальний треш. Всім пока-пока. Я спати!